Підрозділ, у якому служить боєць із позивним «Магадан», сьогодні отримує від волонтерів реанімобіль. Транспорт, каже військовий, допомагатиме рятувати життя побратимів.
Ця автівка, а саме реанімобіль, нам дуже потрібна, тому що у нас новостворений підрозділ. У нас дуже мало зараз техніки, але ми вже активно працюємо на харківському напрямку. Реанімобілі використовуються для стабілізації бійців, котрі були поранені на передової, їх стабілізують і далі вже передають на лікарню. Зараз дуже сильно впливають активність дронів, дуже сильно, та постійні обстріли. Тому автівки дуже сильно страждають, але коли вони спасають людське життя, це саме головне.
Точно такий же реанімобіль відправляється у 141-шу окрему механізовану бригаду, яка виконує бойові завдання на Курахівському напрямку.
Я бачив, що всередині там є мінімальне обладнання, все інше ми можемо самі докупити, ну, то не є проблема. Чому реанімобіль? Тому що, по-перше, це машина, яка буде, ну, рятувати наших бійців, ну, не прямо з поля бою, але вже більш з такої зеленої зони. По-друге, це машина, яка може доставити, ну, от, тобто в самій машині можна надати безпосередньо домедичну або вже післямедичну допомогу. Відносно недавно стався випадок, що ми втратили автівку, от, теж вона була евакуаційна, і от нам потрібно як мінімум поповнити.
У День героїв волонтери передають захисникам 5 автівок, серед них 2 легковики.
Передаємо три медичних автомобіля і два легкових авто. Напрямки автомобілів: два донецькі, один одеський, Житомирська область і Харківська. Легкові – це для перевезення також різних медикаментів, все тому подібне. Часто говорять, що легкі автомобілі ну, для чого і так далі. Так, вони, можливо, не використовуються на полі бою, але для таких, знаєте, комунікацій завести, привезти дуже-дуже актуально.
Отримали авто хмельницькі волонтери завдяки співпраці з британськими партнерами.
Продовжується наша робота по забезпеченню Збройних сил України автомобілями. Сьогодні, завдячуючи нашій співпраці з британським фондом British-Ukrainian AID і благодійним фондом «Волонтери Поділля», ми передаємо чергову партію, бо ми не спиняємося ні на мить, чергову партію автівок. І приїхали хлопці, наші герої, і принагідно хочу подякувати їм за те, що вони роблять, і за сьогоднішнім Днем Героїв.
Нагадаємо, 10 днів тому волонтери передали військовим 9 автівок. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.